Hi, hello. Доброго дня. Та, я хочу подякувати президенту за ще раз. А, sorry. <laughs> Thank you. I forgot that I'm in the United States. So thank you so much.
Я дуже дякую.
We are very thankful to President and uh, his team for the invitation
Ми, ми е, хочемо подякувати пану президенту за його команду за дуже продуктивну зустріч, довгу зустріч,
Plan of
тому що в нас було дуже багато тем і запитань, і в будь-якому разі дякую дуже і команді Сполучених Штатів. Ми говорили про протиповітряну оборону, і це важливо сьогодні. І зараз ми кажемо, дуже багато дронів в Україні, вони забирають наших цивільних, наших, наші сім'ї, наших дітей. Ми вирішили працювати більше, більше над виробництвом, і дійсно запитання було всі, всі ці лінії і час, і графіки, всі ці запитання, всі, всі ми, всі наші команди намагатимемося
Which systems are already operating.
змінити, змінити порядок в, в одній країні і в, в іншій країні. Я думаю, що це можливо, що ми будемо над цим працювати. Ми розуміємо цифри, ми розуміємо, до чого нам треба дійти. Дуже, дуже жаль, але нам треба до цього дійти. Також ми говорили про про далекобійні. Дійсно, я не хотів робити про це заяви. Ми вирішили, що ми не будемо про це говорити, тому що ніхто не хоче, тому що Сполучені Штати не хочуть ескалації, і, і ми не хочемо давати відповіді на, на це. Але ми казали про Будапешт, президент поділився зі мною щодо діалогу з російською стороною. Отже, ми розуміємо, для нас ем, ем, всі ці кроки з російського боку це нові, але ми вважаємо і розраховуємо на те, що ми, президент хоче, щоб Путін закінчив цю війну.
Do you still trust that President Trump is Serious about taking action?
Ви вірите, що президент Трамп, він є серйозним?
We trust
Ми довіряємо Сполученим Штатам, ми довіряємо, віримо, що президент хоче закінчити цю війну, і це складно, це дуже складне рішення. Це зрозуміло, чому для нас це надзвичайно важливо. Це наша земля, це наша країна, тому що це частина нашої незалежності. І це дуже важливо. І це для нашої суверенності. І наскільки це важливо було в, на Близькому Сході. Президент справився, і я думаю, що він справиться із цим.
Будь ласка, будь ласка.
Так, я дуже вибачаюся, що я запізнився, і ви чекали. І після зустрічі з президентом у нас була розмова з нашими стратегічними партнерами. У нас був спільний дзвінок в групі по телефону і з основними лідерами коаліції бажаючих, а також з присутністю Урсули фон дер Ляєн і Європейської комісії. Це був президент Фінляндії Алекс Стубб, президент Норвегії Йонас, і також це був прем'єр-міністр Великобританії. І разом з Джорджією Мелоні він брав участь разом з нею, і це був секретар НАТО. І, і я думаю, що прем'єр-міністр Польщі, щоб не забути когось з них, що ви їм сказали? Так, вони знають тему, і одна, одна з тем, з яку ми обговорювали з президентом Трампом, це гарантії безпеки. Це ми розраховуємо на, на лідерство Сполучених Штатів. Ми казали про це, але коаліція бажаючих – це наші основні європейські партнери і, звісно, Сполучені Штати, ми про це говорили, і П П О – це дуже важливо, коли дрони атакують. Це корисно розмовляти і говорити необхідно. І також ми говорили про програму Перл, тому що Сполучені Штати відкрили для нас цей коридор для Європи, для НАТО і, і поставки з цих країн. Отже, Європа платить і... Звісно, питання території – це дуже чутливе питання і найбільш складне запитання. Моя позиція, я знаю, що росіяни мають іншу позицію, вони хочуть, вони дійсно хочуть все за окупувати, але перед будь-яким припиненням вогню вони хочуть укласти угоду про землю, про нашу територію. Наша позиція, дивіться, по-перше, нам потрібно припинення вогню, ми повинні сісти і говорити, і зрозуміти, де ми є. І я думаю, що це найбільш важливий крок, і це те, де ми зараз. Я думаю, що президент розуміє, і найбільш складні питання будуть там, і в будь-якій формі переговорів, і це дійсно це буде територія, на, на жаль, це територія для України. Дійсно, ми про це дійсно не говорили. Ми говорили про наш, наші відповіді е, по, е, на удари по нашій е, українській енергетичній системі. Президент Трамп, не має секрету, я думаю, що він сказав, Путін ненавидить мене, але, будь ласка, я думаю, що це дивно, якщо вони намагаються вбити всіх нас, і тому до мене, в мене буде інший погляд на цю людину. У мене, у мене такий самий погляд на цю людину.
Над цим? Ну, це не про почуття, це не про, про, про почуття. Для, для, для мене і для кожного українця вони на нас напали, і тому це для нас ворог. Вони не хочуть зупинятися, це ворог. Це навіть не про те, що хтось когось ненавидить. Хоча, безумовно, ми ненавидимо ворога. Безумовно. Didn't have enough time to speak about
Не ба достатньо часу, щоб про це все говорити. У нас був дуже-дуже довга зустріч, дякуючи американській стороні, але у нас не було часу для всього. Я, але в нас будуть додаткові телефонні розмови через тиждень і так далі.
Sorry, what, what about Tomahawks? No, no. No, no. Yeah, yeah, we spoke about Tomahawks. I'm
Так, дійсно, ми говорили про томагавки, і я, я відкритий, ми ем, про це достатньо говорили, і американська сторона сказала, е, будь ласка, ми, ми повинні розуміти, е, ми розуміємо, що е, ем, нам вони потрібні, це позиція американської сторони, але ніхто не, не відмінив цей діалог і цю тему. Отже, ми повинні працювати над цим більше.
I can't share such.
Я не можу поділитися цими деталями. Це запитайте в американській стороні, це ваша ем, зброя.
Uh, we understand
Ми розуміємо російські пропозиції.
Russian proposition and uh, this you, you remember this.
І ви пам'ятаєте, це, це про територію. Я не думаю, що Росія вона змінила свою позицію, тому що в нас до, до цього не було ніяких зустріч, щоб зрозуміти позицію обох сторін. Отже, ніхто не може, не може це закінчити без України. І це дійсно це чутливе питання, яке я сказав про території. Ви побачите, що у нас будуть дуже складні питання щодо переговорів, але я впевнений, що у нас будуть ем, переговори.
Те, про що говорять у вашингтоні, що начебто є проблеми з дозволами, є проблеми з використанням. Чи дійсно це так? Це питання. Наскільки для України зараз важливо добитися, домогтися того, щоб хоча б цю заборону зняли, якщо вона є?
Дивіться, Україна, в принципі, за ці роки стала достатньо сильною, так, але ми не можемо сьогодні боротись своєю системою П П О проти, наприклад, проти балістичних ракет.
Україна, в принципі, за ці роки стала
І так само на такі удари балістичними ракетами, яких просто наша енергетика, ну, не, не витримує. Нам дуже складно, безумовно, дуже складно. На це потрібен а, pressure, так, тиск. Дуже потрібен тиск. Я вважаю, що пакет відповідної зброї – це такий тиск. Ми про це говорили ще півроку назад, і ще до президента Трампа, до речі, ми про це говорили. Для того, щоб деякі проводити
для того, щоб деякі проводити операції суто по військових цілях, вам потрібна сукупність факторів. Передусім, це використання разом і дронів, і деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає, хоча свої інструменти з'являються, і їх немало, але ми розуміємо час. Час грає точно не на користь людей, бо це час війни. Дякую.
Sky News, Sky News, please, and then A B C. Sky News.
They will work, our teams on drones. They will work. I, I, I don't want to go to further, but even before my meeting, my team here, uh, some, some days in Washington, and they work with the United States.
Ми і навіть перед тим, як моя команда була тут декілька днів в Вашингтоні, і вони працюють з Сполученими Штатами.
So we are open for these propositions, and the teams, they bring, and I think that uh, United States will have some, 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 some types of drones.
Отже, ми відкриті для цих пропозицій, і ми дійсно, Сполучені Штати будуть мати певні типи дронів.
In any way, these leaders
Будь-яким чином ці лідери і дійсно Європа дуже великі
and, and, and uh, European leaders,
союзники у України.
for them to have this support. I know we have this support.
Я знаю, що вони мають цю підтримку, і це як це наш спосіб
It's our like uh, way of our strategic partnership.
стратегічного партнерства, коли як, як ми називаємо один одного.
Call each other. We have a lot of phone calls, messages.
У нас дуже багато, багато дзвінків, меседжів, і ми живемо з цим.
I just want to tell you, I, I knew before my meeting with President Trump that I will have connection with partners.
І я хотів би просто вам сказати, що я знав перед моєю зустрічю з президентом Трампом, що в нас будуть зв'язки з партнерами.
No, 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 everything is important.
Все важливо. Ми під час війни підтримка Сполучених Штатів, президента і європейських лідерів. Ми не хочемо це розмежовувати. І ми, ми, ми на стороні єдинства між Сполученими Штатами і Європою. Це дуже для нас важливо.
I don't know.
Я не знаю. Я думаю, що росіяни, вони бояться томагавків, тому що це дуже потужна зброя, і вони знають, які, яку зброю маємо ми, і ви знають, що в поєднанні з томагавками ми, ми не кажемо про томагавки як томагавки, ми кажемо про поєднання, і вони розуміють, що ми можемо зробити, і це, це тому вони роблять дуже багато різних кроків, позитивних меседжів не для нашої сторони, тому що вони бояться.
I'm realistic.
Я реалістичний.
Sorry. What, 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 what do you say? What did you
Почули, що ви маєте зупинитися там, де є.
We have
Ми маємо для наших, наших країн і в таких обставинах, де ми є, і те, що ми маємо, і проти такої великої країни, яка проти нас, я думаю, що ми повинні ем, зупинитися, де ми є, і президент правий зупинитися, де ми є. Це важливо зупинитися, де ми є, і після цього ем, говорити, тому що одна людина і, або і інші люди, інші групи повинні поговорити, як управляти, що ми можемо зробити, і говорити про реальний мир. Я погоджуюся з президентом. Обидві сторони повинні зупинитися. Ми не починали цієї війни.
I'm open.
Я відкритий, як я сказав, для двосторонніх, для трьохсторонніх, і я не знаю, якщо є інші формати, я відкритий для будь-яких інших форматів, які можуть нас наблизити до миру.
Так, останнє.
President said you discussed guarantees. It's many weeks now since after the Alaska summit when the European leaders came here and the security guarantees from the European were discussed, but we still don't have any clarity about an American security guarantee. Are you any, do you have any more detail on what the Americans will guarantee?
So that's good that we discuss.
Це дуже добре, що ми говорили гарантії безпеки, і Сполучені Штати, вони не проти цієї теми, і європейські партнери, ми знаємо, що можна отримати від європейців. Ми, ми обговорили, що ми потребуємо гарантій від Сполучених Штатів, тому що лише Сполучені Штати розмовляють зараз з Росією, лише президент Трамп має діалог з Росією, і це дуже важливо. І це ми, нам потрібні гарні, сильні гарантії безпеки. І я вважаю, що щоб припинити вогонь, ми повинні мати гарантії безпеки. І, і,
Thank you.